Луганська «Зоря» після феєричного виступу у Лізі Європи знову виступає у матчах чемпіонату України. Не встигли футболісти оговтатися від попередньої гри двадцять восьмого серпня, як у домашньому поєдинку їх вже чекала луцька «Волинь».
Перед игрой звонили, просили, чтобы перенести хотя бы на денек его, потому что, во-первых, не вылетели из Голландии после игры, сразу там оставались. Прилетели в пятницу, аж в четыре дня.
На початку поєдинку у луганських футболістів відчувалась невелика втома. В результаті одна з перших атак Волині закінчилася голом у ворота «Зорі». На сьомій хвилині відзначився Ерік Бікфалві.
Команда е, Юрія Вернидуба Волинь і Бікфалві відкрив рахунок вже на шостій хвилині зустрічі. Сергій Вікторович.
Після пропущеного голу «Зоря» намагалась зрівняти рахунок, однак на перерву команди пішли з мінімальною перевагою Волині нуль один. Відпочинок пішов на користь обом командам. Атаки стали гострішими, моменти небезпечнішими, а гра цікавішою. «Зоря» змогла забити гол лише після заміни луцького воротаря Віталія Неділька. Футболіст отримав травму, а замість нього на поле вийшов Артем Кічак.
У него ему зашьют, там его распороли ногу, колено, если конкретно. Сейчас в больницу повезли, зашьют, и я думаю, будет нормально. Перерыв через дней восемь-десять, я думаю, будет все. Он парень смелый, проверенный, уже одиннадцать лет в команде. Капитан команды подтвердил свои бойцовские качества сегодня.
На сімдесят шостій хвилині після подачі зі штрафного Олександр Караваєв головою переправив м'яч у ворота Волині. Рахунок один один. Матч міг би і закінчитися в нічию, якби не бійцівський характер підопічних Віталія Кварцяного. На дев'яносто першій хвилині Редван Мемеш відправив м'яч у ворота луганської «Зорі» один два.
Нам удалось забить гол в конце. Я уже думал, будет ничья. Видно, атака всегда рождает желание, если есть победить, больше атаковать где-то, иногда это срабатывает.
Луганська «Зоря» програла Волині і закріпилася на одинадцятій сходинці у турнірній таблиці.
Все равно я рад за своих ребят, хоть мы и проиграли, но по тем моментам, что они, да, где-то реализации не хватило, где-то не хватило концентрации. Ну, силы они отдали все на поле, старались, у меня претензий нету никому. То, что проиграли, бывает. Главное, сейчас есть перерыв, хорошо подготовимся.
Юлія Кривенко, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».